Перша поминальна субота. Ми вчора молились і зверталися до мучеників, до яких звертаються завжди в суботу, щоб вони своїм подвигом захистили тих, кого ми втратили, і допомогли їхнім душам здобути спасіння. Ми повинні йти шляхом посту і здобувати якісь духовні дари цього посту. І якщо говорити про <clears throat> той дар, який, як мені здається, відкривається нам завдяки нашому служінню, так я хочу сказати, зверніть увагу на слова апостола Івана Богослова. Він каже, що настає час, і тепер вже, коли той, хто <clears throat> слухає слова мого і вірує у того, хто мене послав, має життя вічне. І на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Має життя вічне. І шлях до цього вічного життя, і спосіб здобування цього життя вічного нам тут явлено. Слухай слово моє, слухай Євангеліє. Віруй в того, хто мене послав, Отця Небесного, і в Сина, і в Духа Святого. І ти здобуваєш життя вічне. Ти вже маєш життя вічне. Тут питання, безумовно, стоїть дуже серйозно. Що таке слухати, що таке чути? Ти можеш і слухати, і не почути нічого, і це ніяк не позначиться на твоєму житті.
Тут стоїть дуже складне питання. А що таке вірувати? А це прийняти. А це не просто прийняти, а прийняти всією сутністю своєю, всім своїм єством прийняти те, що іде в заповідях Божих, в тому, що міститься в слові Сина. Прийняти і здійснити в своєму житті. Зрозуміло, і це складно. Але, але виявляється, шлях до вічного життя іде через прийняття Божого Слова і через віру. І тому нам і треба вдосконалюватись у вірі. У вірі вдосконалюватись. А тепер, оскільки ми молимось з вами за тих, хто пішов, у нас з'являється надія, що і вони в певний момент дослухались Слова Божого і прийняли цю віру. І є випадки, про це і церква говорить в своїх молитовних словах, коли прямо на ложе смертному людина здобуває віру. Але здобуває. В мить смерті здобуває, але здобуває. І відкривається їй і та краса, і та сила, яка є за всім тим.
Да.
Кожна людина несе в собі можливість слухати Слово і прийняти віру. Тобто можливість життя вічного. Зрозуміло, що ми всі грішні. І стільки слабкостей, і помилок, і падінь, і чого тільки не було в нашому житті. І в нас, і в тих, кого ми втратили. Але, Якщо ми слухаємо Слово Боже, в якому Христос розповідає, що Він прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння, де Він споживає хліб, а часом і вино з митарями і грішницями. Так хіба, якщо Він приймає тих грішників, хіба ми не повинні зрозуміти, що гріх дуже часто це щось зовнішнє, викликане якимось зовнішніми обставинами і впливами. А сутність залишилася та, що приймає Бога, приймає Його Слово, приймає через віру і здобуває вічність. І краса, і світло сяє в тій людині, яку ми втратили. От нам треба, постуючи, прощати і відпускати, і забувати назавжди все те, що було не так в житті дорогих нам людей. І приймати в них найкраще, там, де їхній спосіб життя реалізовував їхню віру, де вони так жили, як належить жити. Так, це не кожну мить відбувається, але, але відбувається. І слава Богу, що це було в їхньому житті. І слава Богу, що ми пам'ятаємо про це. Хай Бог благословить. Зараз будемо молитися за всіх, кого ми втратили. Амінь.